В здоровому тілі – здоровий дух за умови правильного харчування. На комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» для всіх працівників почали готувати сніданки, обіди та вечері на замовлення. О пів на сьому ранку професійні майстрині цеху харчування вже чаклують біля великих плит. Вони виконують свій обов'язок, заощаджують вільний час теплоенергетиків і готують для їхнього здоров'я корисні страви.
Сьогодні у нас меню суп харчо, суп гороховий, ну і багато чого вкусного, ви самі побачите. Наприклад, у нас є і відбивні з цибулею, є і філе ракушка називається так, є і вареники, сирники, котлети по-київськи, ну багато чого.
В меню враховуються як смакові, так і дієтичні, і навіть релігійні побажання. Розроблено спеціальне пісне меню. Щодня перелік страв досить різноманітний. Ціни соціально-корпоративні. Шанувальники готових обідів з Салтівської філії щодня в обідню перерву забирають замовлення на всіх. Інженер Валерія Касімова відверто зізнається, замовляє смачненьке для чоловіка, бо сама працює і готувати просто не встигає.
Роботи вистачає, напевно, як у всіх вистачає. І чоловіку вдається приготувати лише на вихідних щось таке більш масштабніше. А так, якщо не купувати, то це були б якісь макарони, сосиски та інші не часонезатратні вироби. Тут ціни бюджетні для людини, яка знає, скільки це можна в магазині витратити коштів. Це виходить навіть дешевше, бо ти не купиш там одну філешку чи там ще щось. А тут взяв і кожного дня щось смачненьке, щось новеньке, а по грошах це чудово, скажімо так.
Замовити обід додому можна напередодні, вчора на сьогодні, за телефонами, які знають виключно працівники підприємства. Бо харчовий цех працює тільки для співробітників теплових мереж. Ціни такі, що фактично компенсують вартість продуктів та енергоносіїв. Натомість здоров'я працівників безцінне.